Всім хай хеллоу, ви на каналі ЗНЯВ З ЯЗИКА, з вами Ярослав, і сьогодні ми поговоримо про те, як працює наш мозок і чому ми часто відчуваємо, що він не хоче навчатися, а завжди ліниться. Уявіть, що у нас в голові працює дві основні системи. Система один, вона швидка, інтуїтивна, автоматична. Вона відповідає за миттєві реакції, пізнання обличчя, зрозуміти інтонацію, ухилитися від м'яча, який летить до вас. Вона не вимагає зусиль. Система ж два, вона повільна, свідома, раціональна. Вона потрібна, коли треба вирішити задачу, скласти план, порахувати гроші або навчитися чомусь новому. Мозок завжди намагається мінімізувати енерговитрати. Система два споживає дуже багато ресурсів, і розумових, і фізичних. Тому мозок, як добрий економіст, віддає перевагу швидкій системі один. Саме тому ми любимо прості рішення. Подумайте, скільки разів ви ловили себе на тому, що вибираєте швидку відповідь, навіть якщо розумієте, що вона поверхнева. Канеман в своїй книзі «Мислення швидке і повільне» показує, що коли інформація легко читається, вона знайома, повторювана, ми автоматично вважаємо її більш правдивою. Це називається когнітивна легкість. До прикладу, якщо я надрукую речення великим чорним шрифтом на білому фоні, воно здасться вам більш переконливим, ніж те ж саме речення, але сірим шрифтом. Ваш мозок відчуває легко означає правда. Тому коли справа доходить до навчання чи складних завдань, мозок підштовхує вас, а навіщо напружуватись? Є прості шляхи. І ми часто погоджуємося. Система один працює через так звані евристики, ментальні ярлики. Вони швидко дають відповідь, але не завжди правильно. Евристика доступності: ми вважаємо, що подія частіша, якщо легко згадати приклад. Якщо по телевізору постійно показують аварії, нам здається, що вони трапляються на кожному кроці. Якоріння – це перше число, яке ми почули, і воно впливає на нашу оцінку. Якщо я скажу, цей костюм коштував двадцять тисяч, а зараз п'ять, ви відчуваєте вигоду, хоча самі п'ять тисяч могла б здатися і дорого для вас. Підніма питання, коли завдання занадто складне. Мозок тихенько замінює його простішим. Наприклад, замість яка ймовірність, що ця технологія стане популярною, ви відповідаєте на наскільки вона мені подобається. Ці евристики працюють щодня і змушують вас бачити світ спрощено. Часто ми думаємо, що у нас слабка пам'ять. Канеман у своїй книзі «Мислення швидке і повільне» пояснює, справа не в тому, що пам'ять погана, а в тому, що вона Коротка і вибіркова. Робоча пам'ять може тривати лише кілька одиниць інформації одночасно. Це обмеження є біологічним. Наша пам'ять не зберігає весь досвід, вона редагує історії, залишає тільки пікові моменти та фінали. Це називається правило піку кінця. Наприклад, ви можете оцінювати поїздку не за всім тижнем відпустки, а лише за тим, що сталося в останній день і яким був найяскравіший момент. Це створює ілюзію, що ми швидко забуваємо. Насправді ж ми просто архівуємо досвід у вигляді компактних сюжетів. Мислити складно – це робота системи два, але вона має обмежені ресурси. Швидко виснажується, потребує концентрації, обмежена обсягом інформації, яку може тримати. Уявіть, що ви рахуєте вголос приклади сімнадцять умножити на двадцять чотири. У цей момент вас просять ще й тримати в пам'яті телефонний номер. В якийсь момент ви просто ламаєтесь, бо робоча пам'ять переповнена. Це доводить, ми можемо мислити складно, але не можемо робити це довго і постійно. Тому мозок завжди шукає економніший маршрут. Отже, друзі, мозок, він не лінивий, він ощадливий, він прагне зберегти енергії, тому вибирає прості рішення. Пам'ять не коротка, а вибіркова. Вона стискає досвід у ключові моменти. Складне мислення можливе, але воно дороге, тому ми рідко його застосовуємо без потреби. Це вчить нас не тому, що ми приречені на поверхневість, а що ми повинні створювати умови, щоб система два мала шанси включитися в завдання, в запитання, шукати статистику, дивитися на базову частоту і шукати правильні інтуїтивні відповіді. Якщо ж вам цікава ця тема і ви хочете інтегрувати отакі корисні методики, як оптимізувати своє життя та мислення, я порекомендував би вам прочитати книгу Максима Дорофєєва «Джедайські техніки», адже там детальніше розповідається про все, що я вже згадав вище. Ось і все, що я хотів вам сьогодні розповісти про роботу вашого мозку. Пам'ятайте, ви не ліниві, ви енергоекономні. Напишіть у коментарях, чи було вам таке цікаво і чи ви маєте проблеми з вашою пам'яттю та як ви з цим боретесь. З вами був Ярослав, до зустрічі у наступних відео.